Як англо-нубійська коза лякає бичка. Він хоче їх полизати, а вона до нього топає рожками.
А вона топає.
А вона захищає і каже, то моя територія.
Все, він обідався.
Все, він на тебе обідався, мала. Так? Ти куди?
Дай крутишся.
Ти куди? Ну йди. Йди.
Козлик за нею.
Так, козлик від неї не відходить. Там, де ми брали, там було дуже багато кізоньок. О, їх і вони в гурті тримались. Там були одні козочки, той от козлик і ще один великий коза. Теж англонубієць. Десь козликові один рожок добре припекли, коли він народився, а другий рожок не дуже добре припікся.
Його взагалі ніби не робили.
Угу. Отакі козочки у нас тепер будуть. Вона тільна, за місяць та якби буде мати козенят. Ну, такі козочки. Яке то сьогодні число?
Дев'яте.
9 грудня ми їх купили.
Чи яка дев'ята?
Дев'яте.
Та вівторок було сьоме. Чи ні?
Ти що?
Мам, подивись, у тебе є.
Та сьогодні дев'яте. Вчора восьме.